Всім привіт! Значить, сьогодні я разом з вами буду доглядати за своїм волоссям і лицем. Я вже колись знімала подібне відео, але зараз у мене зовсім змінилася моя доглядова рутина, і я вирішила зняти його ще раз. Надіюсь, що вам воно сподобається, ви поставите лайк, напишете коментар і підпишетесь. Ну а ми поїхали! Почнемо з волосся. Для початку я візьму ось такий спрей і буду пшикати його трішечки на волосся, щоб воно легше розчесалося, тому що волосся в мене тільки мите і воно таке трішечки заплутане. А тепер беру щіточку і красивенько розчісую. Сьогодні під час миття волосся я не використовувала скраб, а лише шампунь, тому сьогодні у нас будуть капсулки, так, ось такі. Ну, я їх вже показувала у минулому відео, і так, візьму капсулку, так, обріжу, ось так, і тепер красивенько нанесу на волосся. А тепер знову беру щіточку і розчісую волосся. І так, з волоссям ми вже закінчили і зараз будемо переходити до обличчя. Я взяла ось таку свою рожевеньку пов'язочку і зараз вдягну її для того, щоб всім моїм процедуркам не заважало моє волосся. Для початку я буду брати ось таку пінку і ватні диски. Так, відкриваємо пінку і приблизно ось стільки наносимо на ватний диск. А тепер на лице. І ось так розмащуємо. Тепер я беру свою губку для вмивання, споліскую її і витираю лице від пінки. Далі я беру ось такий скраб і наношу його на обличчя. Ну, приблизно стільки. Тепер беру ось таку штучку. Ось так вона включається. Так, трішечки збавлю. І ось так розтираю цей скраб. Далі знову беру свою губку для вмивання, знову споліскую і витираю лице від скрабу. Гарно, щоб скрабу не залишилося. Далі я беру свою сироватку для обличчя. Так, відкриваю.
І наношу. Трішечки її розмащую, щоб вона була на всьому обличчі. І після цього я беру скребок, ось так він в мене виглядає, і роблю собі масаж обличчя. Пройшло вже трішечки часу, і тепер я беру ось такий крем і наношу його на обличчя. Ну а тепер ось так розмащую. Далі я беру сироватку для росту вій, ну і наношу її на вії. Ну і зараз в мене війки стали білі, але це нормально, воно зараз впитається і не буде вже таким білим. Далі наостанок я беру ось такий крем для рук і наношу трішечки на руки. Ну що ж, ось таке відео було сьогодні. Напишіть в коментарях, якими доглядовими засобами користуєтеся ви. Ну а я рада, що ти завітав на мій новий канал і на мій новий крутий відосик. І всім па-па-па-па, біжу-біжу!